Будемо говорити про ці законопроекти, про які голосувала вчора Верховна Рада України. І, зокрема, вчора депутати ухвалили в цілому закон про медіа. На сайті Верховної Ради вже можна подивитися поіменне голосування. За е, проголосували двісті дев'яносто дев'ять нардепів. Що змінює цей законопроект, поговоримо далі. З нами на зв'язку головний експерт з медійного права Центру демократії та верховенства права Ігор Розкладай. Ігоре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Перед тим, як перейти до, власне, того, що змінює а, цей закон, ми б хотіли, аби ви нагадали саму історію, та, бо не перший рік точилися суперечки і змінювалися а, і самі ідеї, і, власне, готувався до ухвалення цей закон про медіа.
Пане Ігоре.
Ну, власне, да, ця історія почалася, по суті, після ухвалення змін ще в чинний закон про телебачення і радіомовлення в дві тисячі шостому році. Уже в дві тисячі сьомому році стало зрозуміло, що, ну, ухвалений закон, м'яко кажучи, уже застарів. І громадські тоді організації намагалися між собою якимось чином зрозуміти, що робити далі. Цей процес тривав кілька років, нам довелося вивчати питання цифрового мовлення, це якби окрема величезна тема, про яку можна не один ефір, напевно, проговорити. Але е, вся робота почалася аж у дві тисячі дванадцятому році. Власне, тоді була створена робоча група, була затверджена концепція е, нової редакції закону про телебачення і радіомовлення, і, власне, з того часу е, почалася розробка закону, який нині називається закон про медіа. Він пройшов уже кілька редакцій, тобто він спочатку пройшов першу редакцію, потім сталася Революція Гідності, ця історія була відкладена на певний час. Потім уже новообраний парламент і тоді Комітет свободи слова і інформації, вони, власне, вирішили повернутися до цієї теми, були спроби створити нову робочу групу, вона певною мірою провалилася, потім мені особисто довелося переписувати цей закон рази два повністю. І в кінці кінців почав долучатися ринок. Спочатку, я би сказав, дещо так в опозиційній позиції, але тим не менше ринок пропонував якісь свої правки, які ми намагалися інкорпорувати в текст. Ну, ця історія знову затягнулася на кілька років, і вже новообраний парламент дві тисячі дев'ятнадцятого року вирішив, що, ну, по-перше, ми прострочили зобов'язання, тому що, відповідно, ще до угоди про асоціацію з першого вересня сімнадцятого року по перше вересня дев'ятнадцятого року, власне, ми мали провести гармонізацію нашого аудіовізуального законодавства з директивою Європейського Союзу про аудіовізуальні медіапослуги. Цього не вдалося зробити. І вже тоді в дев'ятнадцятому році депутати вирішили, що, ну, раз така ситуація, давайте ми тоді приводити взагалі медійне законодавство до ладу, бо основні медійні закони були ухвалені на початку незалежності, тобто це дев'яносто другий, дев'яносто третій, там дев'яносто сьомі роки. І, чесно кажучи, вони вже морально застаріли. Тобто, ну, ми вже не користуємося тими традиційними технологіями, якими користуємося раніше. Да, я навіть вас дивлюся з смартфону, а не з телевізора.
І, відповідно, ми вирішили, що ми будемо робити вже закон не просто про аудіовізуальний, а саме закон про медіа. Була створена робоча група, в неї входили як представники, власне, медійних груп, так і регулятора, так і громадських організацій. І цей процес тривав достатньо в таких гарячих баталіях, тобто іноді ми на одній статті могли сперечатися по кілька днів, тому що дійсно ми намагалися виписати так, щоб воно і працювало, і відповідало європейським нормам. Але можу сказати, що для нас іноді були сюрпризами, власне, саме європейські вимоги, зокрема, вимоги щодо заборони. Ви знаєте, що в Україні достатньо багато заборонили після вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. І це достатньо часто не подобалося нашим європейським партнерам, які, ну, більшою мірою ратують за свободу слова. І я розумію, чому. Да? Ну, тільки все ж таки є наш контекст і контекст агресії. І щодо певних положень нам доводилося достатньо серйозно дискутувати. Зокрема, це призвело до того, що в законі з'явився окремий розділ дев'ятий, який, власне, стосується якби дії і регулятора, і медійних гравців саме під час агресії. Тому от саме історія закону, вона дійсно десятирічна. Дуже показово, що всі медійні хороші і не дуже закони ухвалюються тринадцятого числа, напевно, в цьому є якась логіка. Але це сталося вчора, і ми всі ще намагаємося зрозуміти, власне, що ми зробили і як далі нам діяти, але це, це лише початок. Тобто це лише початок величезної реформи, яка займе кілька років.
От якраз для розуміння глядачів, власне, що зробили і що це означає. Ми розуміємо, що певні правки, як писав і нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, були внесені в Верховній, ну, вже в залі, та були якісь зміни самого тексту а, законопроекту, який був першочергово. Власне, нині а, для розуміння глядачів, що основне буде змінювати закон про медіа?
Ну, перш за все, напевно, почнемо з поняття медіа. Да? Тобто ми позбавляємося, по суті, оцього архаїчного і, я би сказав, дещо дискримінаційного поняття засіб масової інформації. Тобто медіа – це не засіб. Медіа – це достатньо важливий гравець для демократії, для демократичного суспільства, який допомагає громадянам зробити усвідомлений вибір, розуміти певні явища і проблеми. І тому засіб тут явно не умісне поняття. Тобто медіа – це все ж таки посередник. І, власне, медіа стає явищем, тобто це форма, в якій журналісти, редакції представляють свій контент. Це може бути аудіальний, аудіовізуальний, текстовий, не знаю, можливо, якісь з'являться нові види форми. Але медіа – це саме явище, от суспільне новини – це медіа. А от Національна суспільна телерадіокомпанія України – це вже, власне, суб'єкт у сфері медіа, тобто це той, хто цей медіа продукує. І це перша така достатньо фундаментальна зміна, тобто ми змінюємо розуміння, хто є хто. Друга зміна – це, власне, перелік суб'єктів. Тобто, якщо ми говоримо про чинні закони, а закон набуде чинності через три місяці після його публікації, тобто це, скоріше за все, весна двадцять третього року, Ми маємо, перш за все, ну, традиційні лінійні медіа, тобто це мова йде про телебачення, класичне радіо. Нелінійні медіа – це каталоги, ну, на кшталт, де ви можете дивитися фільми, програми, але які записані, упорядковані в певному порядку. Це суб'єкти онлайн-медіа, і тут ми розуміємо онлайн як онлайн-пресу, да, тобто це є такий термін paperless press, да, тобто без, безпаперова преса, тобто це ті сайти, найбільш відомі сайти в Україні, якими ми споживаємо так само новини. Є аудіовізуальні медіа, в тому числі і онлайн, і в традиційними технологіями. Тобто технологія стає якби вже на другий план, первинно стає все ж таки, яким чином достач... власне, що доставляється користувачу. І є спеціальні суб'єкти, які виділені в окремі категорії, ну, зокрема, власне, саме суспільне, тепер суспільне буде, і закон про суспільне тепер буде називатись про суспільні медіа. А, і, власне, таким чином ми легалізуємо всі цифрові платформи суспільного, які поки що на більшою мірою знаходяться поза межами закону. А так само це і іномовлення, і так само це спеціальні медіа, які, наприклад, записані в дев'ятому розділі щодо Міністерства оборони. Ну, ми розуміємо, що це пов'язано саме з військовою, військовим станом, військовими діями, які, на жаль, в яких ми перебуваємо щодня. І це, власне, якби перше, тобто це суб'єктна історія. Друга історія – це яким чином побудована взагалі система регулювання. Тобто змінюються підходи до формування регулятора. Да, ми не можемо перейменувати регулятора, він так і залишиться Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, тому що вони записані в Конституції. Законом ми не можемо змінити цю назву. Але регулятора, наприклад, буде краще обиратися його члени, тобто запроваджується процедура рекомендацій членів для президента, чого зараз немає, і це зробить більш прозорим процес. Так само е- членам Національної ради становляться адекватні заробітні плати, що дуже, і це, власне, це в тому числі була вимога європейців, що незалежний регулятор має бути незалежним у всьому, навіть тому, щоб члени не думали про свій заробіток, а виконували якісно свої функції. Ще одна історія – це співрегулювання. На жаль, і це, це не претензія, але це факт, за час незалежності медійне середовище України не змогло сформувати те, що називається Press Council, тобто це пресова рада, це саморегулівна інституція, яка б мала відповідати за якість журналістики, за ті речі ганебні, які з'являються в українських медіа, і в тому числі на них реагувати через такі механізми, як, наприклад, існує зараз комісія журналістської етики чи Незалежна медійна рада. Але оцей сам весь механізм, він, на жаль, в Україні так і не склався. І саме тому ми прописали в законі співрегулювання. Це спроба залучити ринок для того, щоб ринок зміг сам виробляти правила гри щодо певних питань, Деталізувати, наприклад, а що є онлайн-медіа, тобто які медіа ми, за якими критеріями будемо визначати, що певний сайт чи певний канал є, ну, скоріше все ж таки сайт, онлайн-медіа, а які ні. Тобто які критерії, це може виробити сам ринок, може сам домовитися, і регулятор в цьому плані є більшою мірою такий пасивний учасник, де він фіксує і підтверджує, що да, я от візую вашу домовленість. І це насправді дуже хороший крок для того, щоб ринок став більш відповідальним і більш залученим, що в принципі правильно, тому що у всьому світі правила мають залучатися перш за все з залученості бізнесу, а не кабінетних якихось чиновників чи, не знаю, якихось диванних експертів, які ніколи не працювали в цьому ринку. Змінюються підходи до ліцензування реєстрації, тобто ми певною мірою лібералізуємо систему реєстрації медіа, тобто у нас залишається ліцензування виключно для ефірного мовлення, тому що це радіочастотний ресурс, це те, що є обмеженим, і відповідно, як ми даємо ліцензії на добуток там нафти, солі, там будь-яких копалин, так і саме радіочастотний ресурс, він є обмеженим, тому ліцензування тут залишиться. Але щодо решти діяльності у нас залишається реєстрація, щодо онлайн-медіа у нас залишається добровільна реєстрація. І це досить хороший такий зміна парадигми, яким чином ми, держава взаємодіє з ринком. При цьому теж дуже важливо, що санкції, вони достатньо удосконалені, вони достатньо стали складнішими, я сказав, тобто у нас є незначні, значні грубі порушення для кожного типу медіа, там є свій набір за що. Але перед тим, як одразу бігти і карати, да, як свого часу деякі наші уже одіозні політики в екзилі запроваджували ці системи, регулятор має спочатку дати припис. Він має вказати, що ви порушили якусь норму, будь ласка, так не робіть. І медіа, якщо воно нормальне, якщо воно адекватне, відповідальне, воно каже, окей, я більше так не буду робити. І в цьому випадку санкція не застосовується. Але якщо далі є порушення, повторення, звісно, починаються штрафи, починаються, ну, більш серйозні, більш серйозні наслідки. І, звісно, що є великий пласт норм, який певною мірою перекочував з нинішніх, з нинішнього закону про телебачення, певною мірою, звісно, удосконалений. Це і там щодо мови, щодо захисту дітей, щодо поширення офіційних повідомлень, щодо надзвичайних ситуацій. Але з'являються такі речі, як, наприклад, доступ до інформації про події значного суспільного інтересу. Це директивна норма, яка говорить про те, що кожне медіа має право мати доступ до, принаймні, новинних елементів, щоб розказати про щось, що є важливим. І далі вже регулятор там, спільно з ринком визначає цей перелік, а що, власне, є важливо для суспільства. Це може бути якісь, не знаю, Євробачення, це можуть бути якісь спортивні програми, це можуть бути якісь, не знаю, надзвичайні фестивалі, це вже кожна країна вирішує для себе. І, власне, для нас це теж є е, нові норми. Е, ну і Звісно, те, що я говорив про, власне, сам останній дев'ятий розділ, це розділ агресії, він визначає правила, яким чином регулятор і ринок має діяти от в цей період, тому що зараз це дуже фрагментовані норми, і часто регулятор його часто звинувачують, що він не діє, не реагує на якісь порушення, але забувають, що ну, регулятор має діяти відповідно до дев'ятнадцятої статті Конституції в межах і в спосіб, передбачений законом. І якщо цього не передбачено, які б не хороші не були на члени Національної ради, вони просто не можуть цього вчинити, інакше далі будуть санкції вже для них. І, власне, тому поява цього розділу – це надзвичайно важливо, і це такий достатньо складний був процес його ухвалити. Ну і основна частина закону, напевно, половина тексту закону – це зміни в інші закони. Тобто нам доводиться міняти величезну кількість інших законів, бо згадка медіа у нас просто просякнута, напевно, ну, законами, може, п'ятдесят, якщо їх не більше. Тому от так виглядає зараз ця система. Ми самі чекаємо, звісно, фінальний текст, бо вчора ми знаємо, що були вилучені наразі правки в Виборчий кодекс, і принаймні є політична домовленість, що ці правки будуть внесені просто окремим законопроектом для того, щоб не змішувати два явища. Але ми знаємо, що це ну, не дуже сподобалось, в тому числі і нам, і нашим партнерам на кшталт громадянської мережі «Опора», яка дуже активно брала участь в розробці саме цього пласту поправок, бо це правило вже діяльності медіа всіх типів під час виборів, в тому числі.
Пане Ігоре, в нас, на жаль, залишається буквально дві хвилинки.
Так.
Я би хотіла ще озвучити, та наші колеги, коли писали про цей закон до його прийняття, то вони цитували деяких депутатів і активістів, які, колеги Суспільного, які висловлювали побоювання. Вони казали, що цей закон містить низку послаблень для російськомовної медіаіндустрії, і вони казали, що існує небезпека розмінування, роз, ну, якби, що знову ж таки ми цей кордон і ці квоти, які були для україномовного контенту, нині будемо якось нівелювати. Наскільки це правда, наскільки це дійсно є в цьому законі?
Ну, насправді, да, у нас була достатньо жорстка дискусія, власне, з цими активістами, і вся історія полягала, по-перше, хто як читав норму, і це, це нормально. А друга історія, звісно, полягала от якраз в санкційному механізмі. Тобто ми передбачали можливість того, що медіа можуть помилятися і, відповідно, робили певні послаблення. І це, власне, тому активісти дуже були стурбовані цим питанням, щоб не вийшло так, що ми дозволяємо там годину чи більше ефіру туди-сюди, власне, якійсь іншій музиці. Ну, на щастя, ми пройшли цю історію, тобто ми знаємо, що ну, більш-менш ми знайшли компроміс, тобто це стосувалося, власне, і часу, і це стосувалося списків. Тобто списки, це було, напевно, найбільше у нас жорстких дебатів, причому як з нашими активістами, так і з європейцями. І ми вийшли на певні компромісні норми, тобто доведеться парламенту щороку переглядати ці переліки заборонених осіб і Це, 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 це певною мірою проблема для нас, але ми нічого не можемо зробити, тому що тут уже є вимоги європейських експертів. Але здебільшого тут якраз компроміс був знайдений і очевидно, що найбільше і найважливіше в цьому законі – це як він запрацює. Тому що ми написали текст, а от імплементація – це вже буде не в наших руках. І від цього буде дуже залежати, наскільки він дійсно буде успішним, якісним і наскільки нам багато правок доведеться писати, умовно кажучи, через рік.
Пане Ігоре, дякуємо вам за аналіз. Ігор Розкладай, головний експерт з медійного права Центру демократії та верховенства права, був у нас на зв'язку.